Сьогодні стилізуємо худі в різних стилях. Якщо вам цікава ця тема, продовжуйте дивитись. Ви на каналі про моду та стиль. Мене звати Vikhorova Інна, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Це відео народилось в мене дуже спонтанно. В H&M я придбала таку імпульсивно, трошечки придбала худі оверсайз розміру, колаборація H&M і Disney. Мені дуже подобається така інфантилізм, такий дитячість якась в цьому худі є. І я вирішила, чому б сьогодні його не застилізувати трьома різними способами, так як я це бачу, але не просто змінивши штани там якісь або джинси, робивши стилізацію у різних стилях, якщо я можу так сказати. Тому давайте сьогодні швидесенько це зробимо. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково вподобайка і коментар. І взагалі, чи вам подобається ця рубрика, де я буду стилізувати речі саме на собі, мені також буде цікаво про це дізнатись. І давайте поїхали. Тож, за основу у мене було взято в першому образі, звичайно ж таки, червоне худі, також джинсова сорочка і джинси в тон сорочці. Я обрала такий монообраз для базовості нашого образу, а червоний худі в нас буде як акцент. Я хотіла зробити образ таким більш зручним, тому додала уги від бренду Axe. Мені здається, це класна альтернатива і дуже зручно, тому що зараз у мене, до прикладу, проблема: нові черевики мені дуже натерли ноги, і уги – це єдина річ, єдине взуття, яке я можу, в принципі, носити. Основа образу – це сорочка джинсова і джинси. Додаємо зверху, вдягаємо червоне худі, додаємо уги і як таке дублювання кольору я додаю червоний берет. Тобто в нас іде дублювання кольору в сорочки і дублювання кольору джинс, тобто одна фактура. В нас іде дублювання кольору в червоному береті зі шкіри і червоне худі, це також класна комбінація. Ну і просто для якогось такого модного трендового акценту я вирішила додати ще таку глянцеву бордову сумочку. Як вам образ, до речі, пишіть в коментарях, мені неймовірно подобається, це прям моє ДНК стилю. А ми будемо переходити до наступного образу, більш такого, я не знаю, можливо, спорт-шик, скоріше за все. Для наступного образу я обрала все ж таки червоне худі, спідницю олівець в сірому такому ахроматичному кольорі. Так? Це будуть акцентні казаки з зміїним принтом. Зміїний принт мега популярний буде в наступному році, тобто зверніть на нього також увагу. Цей образ мені подобається тим, що тут комбінація, такий стиль спортшику, комбінація строгості і комбінація трендовості в той самий час. Тобто за комфорт у нас відповідає червоне худі, за трендовість відповідає акцентне таке взуття. Образ не для всіх, звичайно ж таки. Яскраві кольори, активний принт, зміїний принт дуже в нас активний, але баланс за рахунок сірої спідниці. Тож, обов'язково пишіть, як вам цей образ. Мені здається, дуже класно переплітаються трендові елементи, як я вже пояснила, плюс така кроп-варіація худі.
І давайте будемо рухатись до наступного образу. Наступний образ також дуже цікавий, в більш кежуальному стилі, можливо, навіть smart casual стилі. Тому давайте я вам зараз швидесенько розкажу, що я зробила саме тут. Наступний образ я зробила в такому smart casual варіанті. До прикладу, мені дуже захотілося застилізувати якось шкіряні штани чорні свої, які у мене давно висіли, я їх якось підзабула. Додала біленьку футболочку, яка підкреслила, подивіться, яскраво підкреслила моє лице, мою портретну зону, зверху худі і оверсайз жакет. Також додала сюди бордову глянцеву сумочку. Все в комбінації виглядає класно, зручно для роботи, для кудись виходів, в якесь кафе з друзями. Виглядає класно, зручно і загалом такий casual, кежуальний casual. Зверніть увагу на прийом, який я використала в цьому образі, взуття в тон низу, тобто таким самим чином я видовжила собі зросту. Також додала трендовий елемент у вигляді сумочки бургунді в глянцевій текстурі. Худі, звичайно ж таки, залишила те саме, не вкорочувала його, а просто залишила в такій довжині, як є. І зверху такий оверсайз жакет з вертикальною лінією, яка також видовжує мій зріст. Обов'язково пишіть, як вам цей образ. Мені так комфортно в ньому. Цей оверсайз жакет, це дублювання, багатошаровість, дублювання кольору, взуття в тон низу, трендовий елемент. Пишіть, як вам цей образ обов'язково, і загалом пишіть, як вам ця рубрика. На цьому у мене все. Буду з вами сьогодні прощатись і підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.